Так, до сусіда не дивимось, а тільки в свій листочок. Там нічого важкого немає, то взагалі програма п'ятого класу. Відповіді можете не шукати, тому що контрольну роботу я придумувала сама. Все? Написали? Здавайте роботи мені на стіл. Мельник, збери, будь ласка, і поклади мені. Угу. Хоча стій! У мене щось немає настрою зараз перевіряти оці ваші каракулі, обміняйтеся роботами з сусідом. Ну, і якраз перевірите, де правильно плюс, де неправильно мінус. Потім я вас запитаю, скажете мені ваші оцінки, що у вас там вийшло. Мельник, за кавою мені, будь ласка. Всім все зрозуміло? Вперед. О, Катя, це ж лафа. Тримай, давай мені свій. Ти що, закритими очима писала? Йо, блін, ну ладно. Ну ага, в тебе тут також нічого не зрозуміло. Перше плюс, друге плюс, третє. Серйозно? Ладно, плюс, четверте. Плюс. Ні, ну не пались, тут ж має бути хоча б одне неправильно. Так в тебе тут все неправильно. Тихо. Дивись, як я тобі поставила. От бач, мене отут мінус. Бачиш, і отут мінус. Так, почекай, це в мене що виходить? А, 10. Ну, нормально. То я тобі поставлю отут мінус і де ще? Отут ще поставлю. Да. Вітаю тебе з хорошою оцінкою. Давай 5. Все? Перевірили? Диктуйте оцінки. Ковальчук. 10. Добре. Яремчук. 10. Дуже дивно. В класі у всіх 6-7 балів, а у вас такі гарні оцінки. Ну да, ми просто дуже готувалися, та? Да. Да. Роботи мені на стіл швиденько, а ви до дошки будете мені показувати, як ви то розв'язували. Швидко. Ну, будь ласка, Наталія Іванівна. Дівчата, я чекаю. Блін.